Вже традиційно перед початком пожежонебезпечного сезону працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області провели тактико-спеціальні навчання на території Олевського лісового господарства.
До проведення навчання було залучено 9 одиниць техніки і близько 35 чоловік особового складу. В цілому, на мою думку, перш за все, представники підприємства лісового господарства, лісової пожежної станції і в тому числі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій управління в області, Житомирській області, справились з поставленими завданнями. Пожежу було ліквідовано.
У ході практичної частини відбулося гасіння умовної лісової пожежі. Низове загоряння переходить у верхове. Першими на гасіння прибули працівники лісового господарства. Коли ж вогонь добирається верхівок дерев, на місце події прибувають пожежні авто. Якщо пожежа набуває значного масштабу, на допомогу лісівникам прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби ДСНС. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.